Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам асортимент турбін, який маємо в нашому магазині, та розказати за невеличку акцію, яка зараз діє. Дивіться, почну з турбін білоруського виробництва. Це йде Т К Р шість.
А, наліпка на одному слові мається на увазі?
Який має вигляд.
Ну, на синьому фоні це таке, що синя або жовто-блакитна, це буде Білорусь жовто-блакитна. Тоді Білорусь синій фон, чорний фон, це е,
Та Т К Р сім.
тоді слава Україні і доброго вечора, ми з України.
Це щодо виробників по оригіналу. Також в нашому магазині є турбіни виробництва Чехія. Зараз якраз на них діє акція. Вони коштували по двадцять тисяч, Т К Р шість, Т К Р сім. Зараз ціна знижена, буде ціна шістнадцять п'ятсот, їх кількість обмежена. Якщо думали взяти собі такі варіанти, можете якраз придивитися до цієї пропозиції. Який мають вигляд. За якістю вони дуже хорошо зам-, ну, добре зарекомендували. Зараз покажу вам підсвітку.
Хто бачив вазочку? Ніхто не бачив вазочку.
Та Т К Р сім. Воно називається по-іншому. К Р двадцять сім, С чотирнадцять, але по факту це йдуть повні аналоги, е, білорусівських турбін, просто що треба буде розвернути цю голову. Це просто робиться, розкрутили болти, переставили, назад закрутили. Тобто, такі пропозиції можемо відправити по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників, які допоможуть вам в цьому питанні. Латвія, Литва, Володимир та Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Вірекс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Звертайтеся за турбінами, поки на них діє акція. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.